Я з перших днів прийшов добровольцем в нашу бригаду, приїхав за кордону. Я працював механізатором на дорожньо-транспортних машинах, мав вид на жительство, офіційно вже працював. Мені фірма сказала, що забирай сім'ю, переїжджай, як почалась війна, ми тобі жилье. Я сказав: ні, треба, як я буду дітям в очі дивитися. Почалась війна, я пішов добровольцем, зразу попав в цю бригаду 115, вона тільки формувалась. І нас відправили на Сєвєродонецьк, і почався мій шлях з Сєвєродонецька. Да, я там отримав перше поранення надовго, на 5 місяців у мене було лікування. Ми наїхали бусом на противотанкову міну. Дивом залишився живий. У мене був розрив обох барабанних перетинок, там посікло ногу, в очі позалітало багато. Друге поранення отримав вже в Куп'янських лісах. Поки відчував, що я зможу воювати, я воював, звісно. У мене друге поранення, почались ускладнення, тяжка контузія, почались ускладнення, гіпертонічна хвороба. Я ж пішов в армію з цукровим діабетом, а після цих всіх травм в мене загострення пішло по цукровому діабету. Ну і вже не зміг більше воювати, написав рапорт, ну, і мене перевели. Людей почало не вистачати вже в 23-му році. Така думка у людей, напевно, що це рано чи пізно закінчиться і без їхньої участі і так їм добре буде. Зараз у нас ТЦК всі хлопці, які пройшли вже війну і всі з пораненнями, щоб бики здорові поприходили в ТЦК та і валіть на фронт. <laughs> Ну, та ми вже там всі були. Син воює. Буквально в прошлому році, в 20, 18, 19 років йому було, він підписав контракт і добровольцем пішов на фронт. Зараз в 100-й бригаді також в мене воює син.